Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з естерами. Тема нашого уроку – естери, склад, хімічна будова естерів, гідроліз, реакція естерифікації та застосування. На даному уроці ми будемо розглядати склад і будову молекул, фізичні властивості, реакцію естерифікації, хімічні властивості естерів, тобто гідроліз, та застосування естерів. Навряд чи знайдеться на землі людина, яка б не захоплювалась чудовим ароматом плодів, квітів, парфумів. Часто ми читаємо на етикетках назви лимонна есенція, вишнева есенція, але ніколи не додумаюсь, не задумуюсь, що це за речовини, який їхній склад, яка їхня будова. А це є саме естери. Праматір'ю ароматерапії є цивілізація стародавнього Єгипту. Саме в Єгипті набуло широкого використання бальзамування. І от коли відкрили поховання Тутанхамона, то поряд з мумією були саме знайдені ароматичні речовини, які на довгий час зберегли і аромат, і лікувальні властивості. Давайте подивимось на загальну формулу естерів. Вона складається з двох карбонових ланцюжків. Перший та другий, і естерної групи С О О. Вуглеводневі ланцюжки можуть бути і однаковими, тобто і різними. Систематичні назви естерів складаються з двох частин. Назви вуглеводневого залишку, що міститься в молекулі спирту, та назви вуглеводню, якого походить кислота. Для прикладу, радикал називається метил, кислота є етанова, тобто назва метил-етаноат. Радикал пропіл, кислота метанова, тобто естер називається пропіл-метаноат. Тут зображені деякі представники естерів за систематичною та тривіальною назвою. Подивимось на першого представника. У нас є радикал метил, кислота є метанова, метил, метаноат. За тривіальною назвою кислота називається мурашиною, тому даний естер називається метиловий естер мурашиної кислоти. Другим представником є радикал етил, кислота метанова, тоді за систематичною номенклатурою даний естер називається етил-метаноат. За тривіальною назвою кислота є мурашиною, тому це є етиловий естер мурашиної кислоти. Так само четвертий представник, радикал є метил, кислота є етанова, тобто метил-етаноат. За тривіальною назвою радикал метил, кислота є оцтовою, тому є етиловий, метиловий естер оцтової кислоти.
За фізичними властивостями естери є нижчими та вищими. Нижчі естери – литкі рідини, приємним запахом, легші за воду, легко займисті, добре розчиняються в органічних розчинниках. Вищі естери, які мають велику молекулярну масу, є твердими речовинами, і цю групу називають восками. Всі ви знаєте, я думаю, бачили бджолиний віск. Давайте пригадаємо хімічні властивості і карбонових кислот, і спиртів. Коли ми їх вивчали, ми говорили, що для них характерна реакція естерифікації, тобто коли взаємодіє карбонова кислота і спирт, і в результаті утворюється естер. Тому таку реакцію і називають реакцією естерифікації. Ця реакція є промисловим способом добування естерів. Для прикладу розглянемо взаємодію етанової кислоти з етанолом. В результаті утворюється етил, етаноат і вода. Ця реакція відбувається з малою швидкістю, тому її часто проводять в наявності сильних неорганічних кислот, зокрема концентрованої сульфатної кислоти. При цьому йони гідрогену сульфатної кислоти діють як каталізатори. Реакція відбувається в присутності обов'язково, вже назвала, концентрованої кислоти і при нагріванні. Так як ця реакція є оборотна, то концентрована сульфатна кислота сприяє також утворенню саме естеру за рахунок поглинання води. Зверніть увагу, будь ласка, що реакція естерифікації, вода утворюється саме з гідроксильної групи кислоти і атома гідрогену гідроксильної групи спирту. Ця реакція є зворотньою і одночасно відбувається гідроліз, тобто після встановлення рівноваги в суміші міститься і кислота, і спирт, та естер, та вода. Так як при гідролізі молекула, при зворотній реакції гідролізу молекула води розбиває складну молекулу етану на етанову кислоту та то таку реакцію проводити краще в лужному середовищі при наявності натрію H. І тоді така реакція називається реакцією омилення, тому що солі вищих карбонових кислот, які містять більше восьми атомів карбону, саме називаються милами. Основне застосування естерів засновано на їх запаху. Естери широко використовуються в харчовій промисловості при виготовленні есенцій різних, кондитерських виробів, цукерок. В парфумерії здебільшого використовують естери натуральні, тобто природні. Фармацевтична промисловість при виготовленні лікарських препаратів, зокрема аспірину, кардіо та валідолу. В хімічній промисловості виготовляють пластмаси, штучні волокна, ну і естери є добрими розчинниками.
зокрема органічних різних речовин та різних лаків. Естери ароматичних спиртів зумовлюють саме запахи квітів. Запахові субстанції парфумерії, харчової промисловості, наприклад, виготовля... теж використовують саме естери. Також на естери входять до складу інсектицидів та різних гербіцидів. На даному уроці ми розглянули будову, застосування, фізичні властивості і домашнє завдання – опрацювати параграф сімнадцять за підручником Ярошенко десятий клас, і так, також дати відповіді на запитання, яку сполуку ви можете запропонувати за, як ароматизатор для виготовлення мила із запахом ананасів і вищі естери саме в природі. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!